З ініціативи першої леді Олени Зеленської в Україні з 2020 року проводиться реформа шкільного харчування, мета якої – забезпечити дітей якісним харчуванням і виробити у них та сім'ях культуру здорового харчування. Ініціативу підхопили лікарі, які в ігровій формі пояснюють дітям, які харчові продукти є корисними, а які навпаки шкодять здоров'ю людини. Такі уроки здоров'я відбулись, зокрема, у Бродівській початковій школі.
Які харчові продукти є корисними, а які навпаки шкодять здоров'ю людини, дізнавались учні Бродівської початкової школи під час незвичайних уроків. Уроки здорового харчування у Бродівській початковій школі сьогодні провели не вчителі, а представники Львівського обласного центру з контролю і профілактики хвороб. Захід проходить під егідою Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. І зараз, власне, найсмачніший етап уроку. Дітям роздали корисні перекуси. Уроки, які допомагають впровадженню реформи шкільного харчування в закладах освіти, провели фахівчині Львівського обласного центру контролю і профілактики хвороб. Зокрема, Інна Уварова, Анна Мошовська та Уляна Лижецька під час уроку «Основи здорового харчування для учнів перших-четвертих класів» другокласникам і четвертокласникам розповіли про групи продуктів. Мета зустрічі – підвищити знання дітей і допомогти учням розібратися, які харчові продукти є корисними, а які належать до екстрапродуктів із надлишковим вмістом цукру, солі та жирів. Як засвідчила активність на уроці, навіть найменші учні були в темі.
Картопелька корисна? Яка група це продуктів? Овочі. Молодчинка. А другий? Морква. Корисна? Так. Яка група продуктів? Овочі, молодчинки.
Також учні мали можливість пограти в цікаві ігри і самостійно сформувати підбір продуктів для збалансованого харчування з використанням інформаційних матеріалів ЮНІСЕФ Україна.
Помідор, огірок – це група яка? Овочі. Правильно, тримайте. Так, оберіть варіант. Груша – це овочі, фрукт? Добре. І третій ряд. Значить, до якої групи продуктів належить куряче м'ясо? Куряче м'ясо – це правильно.
Зустрічі у початковій школі стали дебютними у популяризації навичок здорового харчування у Бродівській громаді. Якщо такий досвід буде успішним, подібна практика відбуватиметься і в інших навчальних закладах громади. Бо ж формування навичок здорового харчування у юного покоління є одним із пріоритетів підрозділів Центру контролю і профілактики хвороб, зокрема і його Бродівського відділу.
Ми постараємося охопити максимальну кількість шкіл. Мета акції – навчити наших діток здорового харчування.
Ми хочемо, щоб менше використовували, чи взагалі не використовувались продукти харчування, які містять багато солі, багато цукру, які містять жири. Це так звані екстрапродукти. Ми їм розказували про екстрапродукти, ми їм розказували про фрукти, про овочі. Все проводилося в вікторинах, в іграх, на мультимедійних екранах показували, що корисне, що не зовсім корисне. Надіємося, що вони взяли максимум, максимум з тих наших занять. Надіємося, що вони вдома і батькам теж будуть розказувати, доводити меншим братикам, сестричкам чи старшим і казати, що чіпси – це не корисно.
Реформа шкільного харчування спрямована на забезпечення дітей якісним, безпечним та повноцінним харчуванням, формування культури здорового харчування та поширення її серед українських родин проводиться під егідою першої леді Олени Зеленської. І це свідчить про важливість таких заходів.
Під це виділяються кошти, переобладнуються їдальні по системі ХАС. І якщо наші дітки будуть здорові, значить в нас буде здорове суспільство. Це вкладання наших коштів в майбутнє покоління.
Ми працюємо за ініціативи Олени Зеленської, яка почала реформу шкільного харчування. Нам надаються такі прекрасні оранжеві чемоданчики, в яких є велика кількість ігор, наклейок та розмальовок. В формі гри ми розказуємо учням про здорове харчування, про користь і шкоду різних продуктів, а також заохочуємо їх створити їхню здорову тарілку.
Гасло цієї акції «Тримаємо курс на сильну, здорову і освічену націю» перегукується із головними завданнями шкільного виховання. Вчителька 4 класу, яка уважно спостерігала за своїми учнями та лекторами, каже, що надані інформаційні матеріали вдало доповнять шкільну програму у майбутньому.
Протягом навчання у школі діти ознайомлюються зі шкідливою та корисною їжею, але сьогодні за допомогою практичних завдань діти закріпили свої знання і щиро дякуємо організаторам такого заходу за цікаве знайомство і за такі смачні подаруночки для дітей. Сподобався вам такий урок? Сподобався.
Урок представників Львівського обласного центру контролю і профілактики хвороб наприкінці перервала тривога, і діти з вчителями пішли в укриття, залишивши ось такі коротенькі відгуки про цю зустріч.
Я дізналася, що не потрібно купляти в магазинах йогурти, а краще зробити їх самостійно вдома. Дізналася, яке є корисне харчування, що не потрібно їсти, і мені дуже сподобався цей урок, він був дуже цікавим.
Мені сподобався цей урок, і я тепер буду набагато частіше їсти здорову їжу.